Наш Бог милостивий, наш Бог люблячий, наш Бог вірний, наш Бог справедливий, наш Бог величний, наш Бог святий. А в святості своїй наш Господь безкомпромісний. Я би хотів порозважати разом з вами над тою рисою безкомпромісності. Вона проглядається в всьому Писанні. Ми бачимо, що в Писанні є добро і зло, є смерть і життя, є праведність і беззаконня, і між ними немає ніяких серединок, між ними немає ніяких місточків, які би сполучали ті взаємовиключні поняття. І там немає напівтонів, там немає компромісів. Апостол Павло каже, яка спільність між праведністю і беззаконням? Або яка спільність світла і темряви? Не буває напівправедності. Там, де темно, там немає світла, а там, де приходить світло, воно виганяє темряву. Сам Господь наш Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Ісус каже, що є всього два табори. Один табір людей, які працюють разом з Ісусом на славу Божу, Його церква, Його народ, Його люди. І є другий табір, який працює проти, проти Бога, проти задуму Божого. І що цікаво, в тому другому таборі і ті люди, які відверто працюють проти Бога, і ті люди, які просто нічого не роблять. Ісус каже, хто не збирає зі мною, той розкидає. Немає варіантів, або ми працюємо з Господом, або ми в протилежному таборі, ми його вороги. І роздумуючи про то, я задумався над питанням, а як же святий Бог може мати спільність з грішною людиною? Читаючи слово, я побачив відповідь. Святий Бог не може мати спільності з грішною людиною. Починаючи від Адама, коли Бог сказав йому, ти помреш після того, як Адам переступив Божу волю, після того, як він з'їв заборонений плід, і до сьогоднішнього дня всі люди, які в гріху народжуються, вони помирають. Немає іншого варіанту, немає інших альтернатив людей. І Біблія не говорить нам, що Бог хоче якось покращити, вдосконалити, трошки змінити на краще нашу гріховну натуру.
У Бога один єдиний план, один вирок по грішному чоловіку, як називається в Біблії, по стародавньому чоловіку. Тим вироком є смертна кара. Про то багато написано в Святому Письмі. Я хочу зачитати тільки одне місце. Послання до Римлян, шостий розділ, шостий вірш. Апостол Павло каже так: «Ми знаємо, що наше старе існування розіп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули, і щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо той, хто помер, звільнився від влади гріха». Той, хто помер, звільнився від влади гріха. Але слава нашому Господу, в нього є щось краще для нас. Він приготував щось краще для нас. І я про то хотів би з вами також поговорити в другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Апостол Павло згадує про той кращий план. Він каже, тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Гріховна стародавня людина, вона помирає, в неї немає іншої участі, але Біблія нам говорить про якесь нове творіння. Як воно з'являється, як воно народжується, що це за творіння? Я вірю, що відповідь на то питання давав Ісус Христос. Коли е, до нього прийшов фарисейський старшина Никодим, описується та розмова в Євангелії від Івана, третій розділ з третього вірша. Ісус каже Никодиму такі слова: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». В євреїв, якщо вони хотіли підкреслити важливість сказаного, вони говорили «істину кажу» або «по правді». Якщо та річ була надзвичайно важливою, то що людям було потрібно підкреслити, виділити, говорилося «по правді, по правді». Так от Ісус каже, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим не міг вмістити тих слів, і він питає, як може людина народитися, бувши старою? Хіба вона може війти до утроби своєї матері і знову родитися? Ісус відповідає і починає знову з тих же слів. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що вродилося з духа, є дух. Ми бачимо, що народження згори не є щось абстрактне, якесь щось сказане таке для гарного слова, то є абсолютно конкретна дія. І коли ми виходимо з маминої утроби, ми виходимо тими тлінними людьми. Якщо ми не народжуємося згори, якщо з нами не відбувається ото духовне народження, ми так і помираємо. Смерть владна над нами. Але якщо ми перероджуємося в нового творіння, в нового духовного чоловіка, ми Наша перспектива – Божа слава, вічність в славі Божій. Близько півстоліття до нашої ери один римський воєначальник підійшов до ріки, яка розділяла римську провінцію і Італію. Далі він не мав права рухатися зі своїм військом, то було заборонено законом. І перед ним стояв дуже важкий вибір. Він думав переходити річку зі своїм військом, що давало би йому перспективу зруйнувати Римську республіку, повалити владу Сенату і стати імператором найбільшої імперії в світі, чи все-таки зупинитися на тому, що є, і, і не робити таких кроків. В нього були вагання, він зважував, чи достатньо він має війська, чи вірні його люди. Він все-таки зважився на той крок. Зі словами «жереб кинуто», він перейшов ту ріку, він повалив владу Сенату, розбив їхні війська і став одним з найбільших імператорів Римської імперії, якого ми знаємо як Юлій Цезар. А річка, яку він переходив, вона тече і досі в Італії, вона називається Рубікон. З того часу ми знаємо про вислів «перейти Рубікон». Тобто спалити за собою мости, прийняти то рішення, за яким вже нема дороги назад, перейти точку неповернення. В кожного християнина повинен бути свій Рубікон. Кожного християнина повинен бути конкретний день і час духовного народження. Той день, який розділяє стару людину, тлінного чоловіка від нового творіння. І що є моментом того духовного народження? Ми також про то багато читали в Біблії, ми знаємо, про, про то нам прийшов розказувати Іван Хреститель, з того починав свою проповідь Ісус Христос, Він казав: покайтеся. Момент духовного народження є моментом покаяння. Покаяння на грецькій мові означає передумати, змінити своє мислення. Тобто в грецькій мові покаяння означає рішення. В єврейській мові то слово означає поворот, повернення, повертання. Тобто в єврейській мові покаяння – це дія. І тих два переклади, вони формують цілісне поняття покаяння. Це є прийняте рішення, яке супроводжується нашою дією. Покаяння часто супроводжується жалем, слізьми, емоціями.
Але вони не є ознакою покаяння. Ознакою покаяння є зміна нашого мислення, зміна нашого життя. Поворот на сто вісімдесят градусів, зміна вектору нашого руху в житті, зміна наших пріоритетів. І коли Олег минулого тижня розказував про своє свідчення, я згадував про одного молодого чоловіка, якого місцями була дуже подібна історія. Той чоловік жив таким легким лінивим життям. Він був самозакоханий, він був егоїстичним, був гордим. Він жив в блуді, в нечистоті, він був злодійкуватим, робив багато різних гріховних речей. Він не з чиїхось слів знав, що таке витверезник чи ізолятор тимчасового утримання, на якого в руках не раз були наручники, він пиячив, вживав легкі наркотики. І, незважаючи на то, Бог не переставав його любити. Бог не переставав вкладати в нього свою працю. Знаєте, той молодий чоловік хулив Боже ім'я, але Бог і тоді не переставав його любити. Бог промовляв до нього і дав йому бажання читати Біблію. Той молодий чоловік почав читати Біблію, вона його зацікавила. Він почав звіряти своє життя з тим, що написано. В Біблії було написано, що християнину не добре бути одному, що він має бути в спільності, він має бути в церкві. І той чоловік, так як розумів церкву, церква то, то куди ходили його близькі, рідні. То була е, звичайна традиційна греко-католицька церква, він пішов туди. Він притримувався тих духовних практик, які були в тій церкві. Він періодично сповідався. І от одного разу під час сповіді Бог по-особливому його торкнувся. Бог показав йому, над яким проваллям він його провів, з якої погибелі він його витягнув. Той молодий чоловік сокрушався, був і жаль, і сльози. І в той день він прийняв рішення. Я буду, я більше не буду жити так, як жив раніше. Я не хочу більше повертатися до старого життя. Я хочу жити так, як написано в Біблії.
Про то рішення він озвучив своїй майбутній дружині. Відразу після того він і став суперхристиянином, але в ньому народився той новий духовний чоловік, то нове творіння. І боротьба між старим і новим, вона триває і до сьогодні. Він ще не один раз пробував піти в ту ж саму церкву, попасти до того ж священника, тому що він думав, що там щось особливе, щось священнику таке надзвичайне. Він хотів ще раз відчути то духовне переживання. І вже потім, згодом, через багато років він зрозумів, що причина не в священнику, не в церкві. Причина в тому, що він зустрівся з живим Господом. Причина в тому, що йому було дароване покаяння. Він багато років після, після покаяння продовжував ходити в ту ж церкву. Бог його продовжував змінювати. І більше як через десять років він прийняв водне хрещення. Ще десь через півроку він був охрещений Духом Святим. І ще через деякий час він поставлений проповідувати перед вами, говорити Слово Боже і говорити, які великі діла вчинив йому Господь. Бог помилував мене. Я хулив його, він не переставав мене любити. Він помилував мене по великій милості своїй, не по моїх ділах, не по моїх заслугах. Бог наш дійсно люблячий. Знаєте, для кожного, для кожної людини, яка, можливо, ще не зустрілася з Господом, яка ще його не прийняла як свого Спасителя, я хочу сказати такі слова підбадьорення. Слово Боже, яке, яке є в Євангелії від Івана, шостий розділ, тридцять сьомий вірш. Там сказано так. Ісус каже: «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Чи наркоман, чи п'яниця, чи повія, чи українець, чи росіянин, чи олігарх, чи католик, чи протестант, не має значення. Ісус сказав, і Його слово правда, Його слово вірне. Він сказав: я не вижену геть нікого, хто приходить до мене, не в деномінацію, не в якусь е, спільноту, не, не в якусь релігійну течію, а саме до Ісуса Христа, до живого Господа. Хто приходить, Ісус його не виганяє, Він від нього не відвертається. І в кожної людини повинен бути той Рубікон, той перехід від старого чоловіка, від тлінної стародавньої людини до, до нового духовного творіння, яке буде в Божій славі жити в вічності. І Я би хотів сказати, можливо, є люди, які живуть в своїй релігії, в своїх правилах, в своїх обрядах і думають, що вони в такий спосіб спасуться. Ісус каже, хто прийде до мене? Він дорога, правда і життя. Нема іншого варіанту, як покаяння, як переродження, як народження нового духовного творіння, яке без Ісуса неможливе. І я би хотів разом з вами помолитися за тих людей, які, можливо, стоять на роздоріжжі, між якими, в яких зараз, можливо, вибір, куди піти. Хотів помолитися за тих людей, які, можливо, зараз в тупіку і не знають, що їм робити далі. Хотів помолитися за наших найрідніших, найближчих людей, які ще не зустрілися з Господом, які ще не прийняли Його як свого Спасителя. Я би хотів, щоб ми схилили коліна, хто може, помолилися разом.